Сьогодні на вулиці похмурий день. Але він може стати сонячним для вас у будь-який час. Привітайте своїх друзів, коханих, викладачів, колег, студентів зі святом. Подаруйте їм трохи світла, радості й тепла. Медіацентр відкриває новий проект «Вітаємо! Даруйте людям щастя!»
Сьогодні, 19 лютого, відзначає свій ювілейний день народження Галина Іванівна Вовченко, наша колега, кандидат філологічних наук, доцент кафедри української мови. Знаю Галину Іванівну дуже давно, ще з студентських та аспірантських років. З того часу вона виросла в прекрасного викладача. Вона читає глибокі лекції, веде змістовні практичні заняття. Галину Іванівну люблять студенти, шанують викладачі. Хочеться у цей день побажати нашій шановній Галині Іванівні найперше міцного-міцного здоров'я, успіхів на освітянській ниві, побажати тепла і затишку в родинному колі, адже Галина Іванівна – прекрасна мама, чудова вірна дружина, неповторна любляча бабуся. Хай все в її домі буде добре, хай її оточують її рідні і близькі, хай так і продовжують любити її студенти, і нехай Матінка Божа оберігає її ще на довгі і благії літа. Зі святом тебе, дорога Галино Іванівно!
Шановна Галино Іванівно, від імені студентів філологічного факультету хочу вас привітати з ювілеєм і побажати вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя. Хай доля вам дарує багато щасливих літ, сповнених надією, любов'ю, добротою. Хай вас підтримують і розуміють рідні, і допомагають колеги. Всього вам найкращого, хай вас Бог оберігає у ваших наступних починаннях і плідної вам праці.
У нас на факультеті працюють справжні майстри своєї справи. Серед тих майстрів є у нас і ювілярка, яку хочу привітати з її чудовою датою. Галино Іванівно, щиро бажаю вам натхненної праці на ниві рідної освіти. Хочу вам побажати здоров'я, цікавих студентів. Хай здійсняться всі ваші мрії і побажання. Щасливої вам реалізації усіх задумів і хай у вашому житті буде море радості, щастя і любові. З святом вас, Галино Іванівно!